Я ще коли працювала в Надра банку, це був 2006-2007 рік, бо в рамках проєктів банк готувався до IPO, і тоді я дізналась від консультантів про те, що здоров'я організації – це в першу чергу здоров'я сили команди. І коли серйозні інвестори готові заходити розглядати компанію як партнерство чи як інвестиції, то вони обов'язково розглядають цю частину. Ми вже не говоримо про прозорість компанії, ми не говоримо про структуру, про процес, а от в цілому про здоров'я команди, культуру компанії. Це також оцінюється інвесторами фінансово.
Ми ж знаємо, що культура їсть стратегію на сніданок.
100% так. Різниця тих компаній, які насправді будують правильну корпоративну структуру, в тому, що вони розуміють, що культура – це якраз і показник сили компанії.